Хочу від імені ректорату привітати наших працівниць, а також студенток університету з Міжнародним жіночим днем, побажати їм миру, сімейного благополуччя, родинного затишку, добра, тепла, здійснення всіх тих мрій, які вони мають у ці такі хороші, гарні весняні дні. Всього вам найкращого, дорогі жінки!
Сьогодні, в весняний день, хочу привітати наших коханих, красивих, щасливих і дуже мудрих жінок, дівчат, внучок, правнучок і так далі, з тим великим гарним святковим днем. Щоб ви були у нас здорові, щоб ви нас тішили і щоб ви нас спонукали до нових гарних, красивих звершень.
Щирі любі жінки, вітаю вас з таким гарним святом, святом весни, святом молодості, краси і радості. Би ви завжди були такі здорові, веселі, щасливі, успіхів вам!
Шановні наші студентки, дівчата, дружини, співробітниці і саме головне матері, і всі-всі-всі жінки, щиро вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаю вам завжди красивої усмішки, мріяти, щоб мрії збувалися, і саме головне справжнього жіночого щастя. З святом вас!
А святом весни, святом надії, сподівання на щось світле, на щось вічне і добре.
Щиро здоров'я з цим святом. Бажаю весни у серці, кохання, радості і основне зараз дуже важливо миру, щоб були всі здорові, рідні, близькі, щоб всі мрії сповнилися. Щастя, радості і ще раз із святом весни.
Шановні жінки, насправді словами не можна описати всього об'єму почуттів з того, що можливо, ви є найкращі. Реально, все, що ми робимо в цьому житті, ми робимо для вас, ми робимо завдяки вам і ми робимо тільки для того, щоб бути поруч з вами. Вітаю вас з прекрасним святом. Даруйте чоловікам радість, а чоловіки готові за цю радість бути біля ваших ніг. Вітаємо!